Чому женять рано хлопчиків, я вам скажу, тут також дві сторони. І хороша, і погана є. Е, життя таке складне зараз, що е, молоді хлопці, коли вони такі, ну, юні там, да, парубки, і вони починають таке вроді доросле життя, вони можуть попасти під якесь влияння, під якусь погану таку компанію, знаєте, і все перевернеться, ну, дуже буде погані наслідки цього. Тому батьки думають, що вони роблять дуже добру справу тим, що рано женять дитину, діти живуть біля батьків якийсь певний час, щоб вони подорослішали і, ну, якось звикли, що це сім'я, що треба вже там, ну, стати на такий дорослий путь. Тут хороший момент в цьому я бачу. Ну, і є поганий, тому що, звісно, не потрібно лишати дітей дитинства і давати їм шанс зразу отримати освіту, мати якусь професію, а тоді вже це. Ну, це складно поміняти враз. Це все йде. Ви знаєте, вже воно потихеньку-потихеньку міняється. Уже не кожний молодий хлопець хоче женитися в шістнадцять років, і не кожна дівчина, особливо ті, хто мають можливість отримати освіту. І це одна із наших задач, з чим ми працюємо і з батьками, і з дітьми, доносячи до них і прикладом своїм, і якимись іще можливостями і методами, показати їм, що потрібно стати особистостю, а тоді вже заводити сім'ю.